Moving to the beat.
Так, алло. Доброго дня.
Доброго дня.
Чути видно мене?
Так.
Так, супер, вас також. Як настрой на наш розбір?
Ну, та позитивний, <laughs> тільки нічого не знаю. І не вмію користуватися ком- комп'ютером.
Ну, угу. В нас сьогодні не екзамен, тому знати нічого не потрібно. Навпаки, я можу, спробую вам пояснити, як це працює і наскільки це для вас підходить. Я представлюсь для початку, мене звати Галя, я фриланс-консультант команди Володимира Черкасова.
Дуже приємно.
Як можна до вас звертатися?
Олена.
Олена, дуже приємно.
Так.
Я вмикаю тоді демонстрацію екрану, покажу, як ми сьогодні з вами будемо рухатись, щоб у вас було розуміння, які питання ми плануємо розглянути і до чого хочемо прийти. Зараз видно екран.
Мгм. Так.
А, дивіться, в мене є ось така карта індивідуального розбору. Її Володимир Черкасов розробив з тією ціллю, щоб я могла з вами детальніше познайомитись, загалом зрозуміти, які цілі перед собою зараз ставите, чому саме обрали фриланс. Встановимо бажану точку Б. Це та сума грошей, яку би ви хотіли заробляти на стабільній основі. Тому вже надалі моя задача буде допомогти вам розібратися, з яких напрямків фрилансу вам варто стартувати, Відносно того, скільки ви хочете заробляти, я підкажу, це має бути один напрямок чи декілька, тобто комплексний підхід. Подивимося, де шукати клієнтів, скільки реальна кількість взагалі клієнтів до вас прийде, які ціни виставляти на свої послуги, як починати без портфоліо і без досвіду. І наша ціль на сьогодні – це покроковий план. Тобто, підсумовуючи все, я для вас пропишу покроковий план, чіткі конкретні поради, що вам треба зробити, щоб вийти на цей дохід, на бажану точку Б якнайшвидше. Чи все вам підходить по плану?
Так, я, я все слухаю.
Добре, чудово. А, тоді розкажіть трішки детальніше про себе. Загалом я бачила, читала, що ви працюєте санітаркою, вірно?
Так, так. е, Вже декілька років працювала сестрою господині.
А, так. Це, це п'ять на два у вас е, зайнято?
Ні, ні, щодня. Щодня з восьмої до четвертої.
Без вихідних?
Ні, ну субота, неділя.
А так я ж питаю, п'ять на два працюєте?
А, п'ять, так, так, дуже я вже цей.
Кажете, ні. Угу.
М.
Так, добре.
Ну, сім'я в мене, мама хворіє зараз.
Чому?
Ну, це таке вже обмаль часу зараз, в даний момент. Я малюю, я взагалі-то захоплююсь малюванням дуже. Хотілося б, ну, хоча б для себе вже рекламу налагодити.
Для себе на які саме послуги?
На малювання.
Що це означає? Ви будете щось продавати чи навчати? Що це?
Так, ні, продавати. Ну, хоча я новачок в усьому, звичайно, я... Ой, ну, хочеться щось почати, хочеться щось, звичайно, покращити. Ну, не знаю.
Угу. Продавати свої роботи, правильно? Тобто на замовлення це може бути, правильно, або вже готові картини.
Так, так. Так, так. Так, готові бажано, так.
Угу. А, добре, і також вас цікавить як фриланс, тобто налаштування реклами, ес ем ем для інших бізнесів.
На замовлення. Так, тому що десь треба і кошти <laughs> брати, жити.
Угу. А ви думаєте, що з вашого, вашого захоплення, з малювання неможливо е, заробити стільки, щоб вистачило на життя?
Ну, можливо, і можливо, але треба і рекламу, і треба якось його продавати. Я так от виставляю, ну, подивилися всі, ах, ах, е, ну і все на тому.
Угу.
Якось, я не знаю, як ті люди продають, <laughs> як виходить в них.
Угу. Ну, ви як мінімум пишете, що я продаю цю картину, вона коштує стільки-то.
Ну, декілька раз писала, ну, дехто навіть цікавився декілька раз, що люди самі залишали свій контакт, зв'язувались.
Угу.
Ну, але на тому все і залишалося. Більше дарую, ну, я ще і навчаюсь разом з тим.
Ну, тобто ціна цим, цим людям ціна не підходить, чи що не так? Чому вони далі не купують?
Не знаю. Можливо, їм не потрібно, просто цікавляться.
Угу. Добре, зрозуміла вас. А, скажіть, загалом, як бачите далі своє майбутнє? Які цілі перед собою зараз ставите? Чому саме фрилансом зацікавились, а не, наприклад, там якоюсь іншим видом діяльності роботи?
Ну, тому що, ну, така, по крайній мірі, таке пояснення, що можна любому навчитися, якщо і це не прив'язані, нема начальника ніякого, нічого.
Угу.
Ну, головне знати, звичайно, досконало. А знати треба вчитись.
Угу. Так, ну тут сто відсотків погоджуюсь. А скажіть, що буде для вас найкращим результатом цього розбору?
Ну, за один раз, напевне, нічого не такого ми не, не зможемо досягти. Ну, хоча б ознайомимось, ну, навчи, ну, якби, з чого починати, хоча б якісь два навчання.
Угу. З чого починати, щоб навчитися себе просувати? Правильно я розумію?
Так, і себе, ну, і хотілося б і ще не тільки себе, звичайно, як робити рекламу і для інших, навчитися.
Угу. Ознайомитися загалом з кроками, які треба буде зробити для того, щоб просувати і себе, і можна було налаштовувати іншим.
Так.
Угу. А, так, які треба для просування? Е, так, є. Е, які топ три проблеми ви можете е, виокремити, чому ви досі не навчилися заробляти онлайн, працюючи самі на себе?
Ну, я знаю, ну, вже і вік такий старший, я не, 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 не знайома з комп'ютерами, якби з цими технологіями сучасними.
Угу. Немає знань загалом.
Так, немає.
Що ще?
Ну, якийсь страх теж почати все, зірватися, <laughs> якби теж. Тако, це ще те покоління.
А як думаєте, як його подолати, ось цей страх?
Ну, сама не знаю. Ну, якби, звичайно, хтось, ну, за ручку хоча б на першому етапі, ну, показав, розказав, то це вже ти довіряєш, людина знає як. І щось робиш, вчишся, то це зрозуміло. А самому я... От діти не раз, ну, вчися, мама, сама на комп'ютері.
Угу.
Ну, як вчися? Я тут вчуся, а тут щось таке нажала, що воно геть зникло, що ще вже треба лагодити. От як же ж ти навчишся?
Угу. А, а вам діти не хотіли там підказати, як цьому навчитися, можливо, якісь уроки певні вам надати? Ну, є вам кому допомогти в цьому, чи ви самі, якщо будете навчатись, то тоді у вас все вийде?
Ні, вони...
Чи діти можуть підказати в цьому напрямку там реклами, продажів?
Ні, вони багато не можуть підказати, вони нервуються. Як я не розумію, а я дійсно не розумію, бо я ж не знаю.
Ага. Угу. Угу. Окей, добре, тут почула вас. А, скажіть ваша точка А. Скільки ви зараз заробляєте?
Е, Коли сім, коли вісім тисяч в місяць.
Угу. До двохсот доларів. Яка бажана точка Б?
Дуже мало.
Скільки хотіли би заробляти?
Ну, хоча б яких двадцять тисяч в місяць.
Угу. Це п'ятсот.
Ну, можна і більше, звичайно, класно більше, але не знаю, тут хоч би трошки навчитись.
Окей, добре. Це така початковий рівень, який би ви хотіли освоїти, правильно? І на який би ви хотіли вийти.
Так, я, так, правильно. Хоч би знання якісь отримати, щоб, ну, впевнено щось робити, а не що хтось запитає щось, а ти нічого, ти не знаєш вже, все, пропало вже.
Угу. А по яким цінам ви продаєте свої картини?
Ну так, дві-три тисячі.
Угу.
Це, звичайно, мало, маловато.
Була кол- колись хоча б одна продажа, отак от онлайн, з Інстаграму там чи з Фейсбуку?
Ні, не було.
Не було. А, дивіться.
Тільки, тільки знайомі або дарували.
Угу. Ну, подарунки не рахуються, тому що нам треба з цього заробляти. Дивіться, у вас різниця, у вас є ціль взагалі звільнитися з роботи, чи поки що ви хочете поєднувати це?
Поки що поєднувати, бо ще, м, якби я не, не знаю, навчусь я, не навчусь, мені хотілося би дуже. Я вже давно, звичайно, хотіла би це все залишити.
Угу. Угу. Ну що, дивіться, різниця в триста доларів. Тобто у вас двісті є, щоб було п'ятсот, треба ще триста. Все правильно, так ви хотіли, щоб в сумі було п'ятсот?
Ну, на початку, так. Да.
На початку. триста доларів – це у нас що? Це у нас дванадцять тисяч гривень. Так як ви продаєте свої картини по дві-три тисячі, рахуємо, наприклад, там, мінімальна ціна дві тисячі гривень. Тобто вам треба продати в місяць шість картин по дві тисячі, щоб закрити ось цю вашу ціль в грошах, ціль в двадцять тисяч гривень. Скажіть, ви зможете фізично встигнути намалювати шість картин за місяць?
М. Ні, напевно, ні.
А скільки?
Ну, три-чотири, напевно.
три-чотири. Окей, можемо розпочати із три-чотири, а там далі, я думаю, що якщо ви будете бачити, що у вас стабільно кожного місяця купують по три-чотири картини, і ви свою ту ж саму зарплату заробляєте тільки з продажу картин, тоді ви зможете вже подумати про те, щоб звільнитися Малювати, звільнити весь свій час, щоб малювати більше картин і при цьому більше заробляти. Саме важливе тут – це пошук клієнтів. Вам потрібно зареєструватися в Інстаграм, у Фейсбук і вже його там активно просувати.
Я, м- я зареєстрована.
Вам треба просто знати е, актуальні алгоритми, як вони працюють і як себе просувати. Просто виставити картинку вашої картини недостатньо сьогодні, тому що сьогодні йде дуже велика конкуренція в тому, хто красивіше подасть свою роботу, хто як її прорекламує, запустити так, серію з відео, як ви розповідаєте про себе, як ви до цього прийшли, можливо, у вас є освіта, можливо, вас щось надихає, знімати відео під час того, як ви малюєте, які ви використовуєте фарби, матеріали і так далі.
Мгм.
Тобто тут треба цілий великий підхід до того, щоб у вас почалися продажі. Просто так сфотографувати, можливо, навіть при поганому світлі, чи там не на красивій локації, цього буде недостатньо для того, щоб за такою ціною продавати картини.
Мгм.
Тому тут треба комплекс знань, комплекс підходу до того, щоб почати ці гроші заробляти на тому ж, що ви любите. Е, на такий результат, як ви хочете, можна досить швидко вийти. Основне тільки в тому питання, чи хочете ви цьому вчитися, і чи буде у вас час, бажання, мотивація це робити. Тому що, як я й кажу, да, це поставити телефон, знімати себе, як я малюю. Це розповідати на відео своїм обличчям, що я тут зображаю, що мене надихає, які я матеріали використовую, навчитися викладати ці історії, пости писати з текстом і так далі. Тобто це, це ще одна робота. Вона не буде у вас займати багато часу, але це необхідність для того, щоб почати продавати свої роботи отак от безкоштовним шляхом, без реклами навіть.
Мгм.
Це можна зробити, але тут треба вчитись. Тому я у вас відверто запитаю, так, чи готові ви цьому навчатися, як треба себе просувати, яким чином, які інструменти використовувати і так далі. А, бо ось цей розбір, який би вам я могла зараз провести, він не дасть вам результату, тому що ви не зможете в кінці ось ці всі кроки, які я вам порекомендую зробити, ви не зможете їх втілити, реалізувати в житті без знань, без конкретних інструментів і розуміння, як це робити. Тому запитаю вас, як ви бачите своє навчання, чи потрібен вам наставник, чіткі інструкції, які вам, да, там, наприклад, може дати програма навчання. Чи ви, ну, будете робити це самостійно, як робили до цього, до нашої зустрічі?
Ну, звичайно, бажано би, щоб хтось навчив. А то ти не знаєш, ти правильно робиш, неправильно ти робиш. Ну, не знаю. Я щось вже в такому віці, що я вже щось нічого не знаю, як тепер <laughs> це все робиться.
Це не... Угу. Угу.
Я дивлюся, да, гарно. От, здається, і я би могла так, але
Ага. Дивіться, навіть вік тут не сильно грає роль, тут грає роль те, чи є в вашому оточенні людина, яка вам може показати, як це робити, навчитися, зробити, дати підказки для того, щоб ви на своєму власному прикладі зрозуміли, як це відбувається, і після цього вже, відповідно, змогли це зробити як для себе, так і для інших людей. Я вам відверто скажу, що тут просто подивитися уроки в Ютубі безкоштовні, ну, тут буде недостатньо, тут треба повноцінне навчання зі зворотнім зв'язком. У нас є така програма, звісно, що вона на платній основі, тому що там вже є і наставник, і велика програма, і навчання. Хочу вас запитати, чи вам програма така цікава, чи розповідати вам деталі про неї?
цікаво, тільки все впирається в ціну.
Я вам зараз обов'язково все розкажу, далі ви вже, звісно, будете приймати рішення для себе. Дивіться, програма триває два місяці. Ця програма включає в себе дві повноцінних професії. Це профе-, це професія і знання, в першу чергу, по просуванню своїх соцмереж, тобто як знімати відео, як писати продаючі тексти, як виставляти сторіси і робити пости, як робити так, щоб клієнти е, хотіли прокоментувати ваш пост і, відповідно, просувати, як знімати ось ці трендові м, відео, е, які теми використовувати і так далі. І друга професія – таргетолог. Це людина, яка вміє налаштовувати платну рекламу. Тобто ви ці знання зможете ем, підключити до свого інстаграму тоді, коли ви будете готові, наприклад, продали дві-три картини, у вас з'явилися вільні гроші, і ви вже можете підключати платну рекламу, і, відповідно, платна реклама дасть вам можливість робити картини більш дорожчими, тому що ви вкладаєтесь в рекламу, отже, ви можете шукати більш заможних, платоспроможних клієнтів. Це дасть вам можливість і брати більше клієнтів, отже, звільнитися зі своєї роботи і малювати, і на цьому заробляти. Або друга стратегія – просто продавати дорожче. Тобто це таке поєднання, яке дає можливість вам розвинути свої сторінки, а потім з знаннями по рекламі просувати ці е, пости, ці історії вже через платну рекламу. Другий момент, що ви зможете ці знання використовувати також як фрилансер. Тобто шукати, наприклад, таких самих, да, вашого віку, тому що там двадцятирічні підприємці не будуть купувати у вас рекламу. Е, людина-таргетолог там сорок років продає приблизно своєму віку, двадцять років продає приблизно своєму віку, шістдесят років продає своєму віку і так далі.
Мгм.
Тобто ви шукаєте підприємців Також Володимир розповідає, де їх шукати, як їх брати в роботу і так далі по своєму віку. Після цього ви зможете налаштовувати рекламу, налаштовувати соцмережі і для них, відповідно, вже за класні хороші гроші, за додаткову оплату. А захочете просто залишитися на своєму хобі і будете заробляти на цьому. Тобто тут є два шляхи, як для себе, так і для інших. А щодо наповнення, це є відеоуроки, чіткі коротенькі інструкції, що за чим треба робити, щоб в кінці, через півтора-два місяця, у вас була повноцінна сторінка, знання по рекламі і як її запустити. У вас буде наставник, це людина з п'ятирічним досвідом мінімум, яка вам відповідає на запитання, перевіряє домашні завдання, десь коригує, якщо ви щось неправильно зробили. І відповідно до цього ви їй, відпо-, ви їй задаєте всі питання, чи це одне питання в день, чи це сто одне питання в день, неважливо. Але щоб не було ось цього такого, да, що там діти дратуються від ваших запитань, то або від того, що ви щось не розумієте, то наставник дратуватися не буде. Наставник, його робота відповідати на ваші запитання і пояснювати доти, доки ви не зрозумієте, чи ви робите все правильно, чи в правильному шляху рухаєте. Таке навчання коштує дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Якщо накладно по оплаті, ви можете оформити розтермінування. Безвідсоткова оплата частинами через банк. Тобто ми можемо розбити цю велику суму на дванадцять місяців, і вийде у вас в місяць лише вісімсот двадцять п'ять гривень. Тобто платите лише вісімсот двадцять п'ять, але вже отримуєте в повному об'ємі навчання, підтримку, мотивацію, допомогу і рухаєтеся до своїх перших продажів. Тому ось так. Що скажете?
Е, А це включає і таргет, таргет так само? Бо в мене, бо в мене вже є просто курс по, по м, таргету <laughs> з вічним доступом.
Так, так, так. Дві професії.
Ну я його не потягнула, просто зразу хотіла відмовитись, ну вже не можна було відмовитись. І він в мене завис, і я не, не займалась, коротше.
А чому?
Е,
Не зрозуміла причину чому.
Я не встигала, я, я, в мене не співпадало те, що там показують з моїм телефоном. І я нічого не розуміла і від, почала відставати, і, і все.
Угу. Тобто підтримка закінчилась, правильно? Можливість задавати питання, а самі, саме навчання залишилось.
Так, так, так.
Як давно ви його купували?
Угу. Це вже пару років.
А, ну, по-перше, воно вже не актуально, це точно, тому що вже мінімум п'ятдесят відсотків того, що там є, вже все змінилося. Ну, а по-друге, звісно, що вам потрібна не одна професія, а хоча б дві. Тому що, щоб далі потім мати можливість конкурентно конкурентну спроможність на ринку, потрібно хоча б розуміння, як підійти до бізнесу комплексно. Да? Хтось обирає для себе таргет плюс ес ем ем, хтось обирає таргет плюс створення сайтів, комусь подобається Інстаграм плюс чат-боти, але мінімум має бути дві навички, от тоді ви зможете гарно продавати свої послуги. Ну і плюс для власного просування картин в будь-якому випадку це потрібно, що соцмережі, що реклама. Тому ось ті-, тільки таке, такою пропозицією можу вам
Угу.
порекомендувати.
Ясно. Ну, це треба подумати, я поки що не готова. Так, а як з цим навчанням щось буде зараз чи ні взагалі? Ну,
Ви придбали міні-курс, правильно розумію?
так, мені всі.
Так. У вас є доступ відразу, доступ наш менеджер, який переписувався з вами і записував вас до мене на конкретний час, у вас вже є повноцінний доступ в переписці. Тобто ви це можете знайти, побачити. Називається чат команда Володимира Черкасова.
Угу.
Там є і кабінет, і пароль, відразу все побачите в одному ес ем ес.
Щось я нічого там не бачу, боже, я взагалі з цими технологіями.
М, Ну, дивіться.
В, в Телеграмі, в Телеграмі можна.
Так, так, в Телеграмі, де вас записували до мене на розбір, ви там знайдете доступ. Такого, що доступу немає, не може бути, тому обов'язково знайдете в одному з ес ем ес, зазвичай це останній ес ем ес, видається розбір, е, видається доступ до міні-курсу після того, коли вас записали, коли ви вибрали.
Угу.
Тому це одне із останніх ес ем ес можете знайти.
Угу.
Е, скажіть, наразі вам щось конкретно не підходить, чи, чи в чому саме сумніви щодо повноцінного навчання?
Ні, ну я не можу ще раз купити той самий курс, якби майже що. Ну, звичайно, навчання реклами, це як робити ті відео, то це цікаво і потрібно. Але якщо воно все разом, то я не, не потягну, звичайно, таку суму.
Е, ну, угу. Тобто справа саме в ціні, правильно розумію?
Угу.
Угу, окей. Е, давайте тоді таким чином поступимо. Е, ви наразі можете подивитися міні-курс, який ви вже придбали. Е, він досить короткий, тобто там немає якогось великого об'єму і тривалості, тому я пропоную вам завтра, післязавтра подивитися міні-курс. Ми з вами зв'яжемося і вже відштовхуючись від того, що ви там побачите, можливо, ви сконцентруєтесь на якихось знаннях, що а, ось цього, цього в мене немає, я його дійсно хочу навчитися. Можливо, ви подивитесь так у своєму банку, може, у вас є ліміт на оплату частинами. Тут також буде набагато простіше з фінансової сторони. Я пропоную поки що дивитися міні-курс, подивитися, чи є ліміт.
Угу.
Завтра, післязавтра ми з вами вийдемо на зв'язок, я вам напишу і вже будемо відштовхуватися далі від того, що робити.
Підходить вам так?
Так.
Добре, домовились. Е, була рада з вами познайомитися, Олена. Я радо відповім на всі ваші питання, якщо у нас вони у вас ще будуть, в Телеграмі.
Дякую навзаєм.
Тому задавайте, якщо такі з'являться. А загалом до наступного зв'язку.
Дякую. Дякую. Гарного вечора.
Так, на все добре вам.
До побачення.